Доброго дня, щиро вітаю всіх з Днем молоді.
Я всіх вітаю вас в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Ви всі усміхнені. Я хочу від щирого серця привітати вас з Міжнародним днем молоді. В першу чергу хочу подякувати вам всім, що, попри такі нелегкі часи, ви всі залишаєтесь незламними, справжніми патріотами і підтримуєте нашу державу на різних фронтах. Це і військовий, і гуманітарний, і культурний, ну і, звичайно, це освітній.
Я, чесно кажучи, вам заздрю в плані того, що ви маєте можливість навчатися в Національному інституті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, і це ваше щастя. Але ваша задача просто використовуючи ці можливості, які є в цьому унікальному навчальному закладі, в принципі, для України. Але з такою матеріально-технічною базою, з такою креативною, з креативним підходом до навчання, навчальних закладів не так багато. Вийти з рівня будівельного інституту сільського господарства та політехніки, і це все завдяки Володимиру Олександровичу, це може не кожній людині. Це взагалі я дякую.
Дякую.
Є чим пишатися.
Мені надзвичайно приємно чути таку високу оцінку діяльності Національного інституту Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка. Дякую за особисту оцінку. Адже секрет дуже простий: знаходячись серед молодих людей, ти маєш бути прикладом і взірцем. І тому я дякую вам за ту мотивацію, за той стимул, який каже Антон Григорійович, тому що треба бути в тонусі, для цього займатися спортом, треба працювати над своїм розвитком, щоб давати відповіді на складні питання. І треба постійно бути в динаміці розвитку університету, попри всі виклики, які ми сьогодні маємо, в тому числі і війна. Дякую вам за вашу активність і вітаю з нашим і вашим професійним святом. З Днем молоді України!
Ще давно ми започаткували таку особливу традицію збиратися у Міжнародний день молоді саме тут, у місці нашої сили, у місці, де ми завжди почуваємося молодими, у місці нашого натхнення і єднання, у Полтавській політехніці. Адже студентський лідер – це не той, хто диктує, це той, хто веде за собою, той, хто веде свою команду до найкращого результату, до найбільш ефективного. І гасло Дня молоді дві тисячі двадцять п'ять – це молодь тут. Тут де? Тут в Україні і тут у Полтавській політехніці.
За вагомий внесок у розвиток молодіжного потенціалу, ініціативне лідерство у сфері освіти та активну громадську діяльність, що сприяє формуванню майбутніх лідерів суспільства, створенню прогресивного молодіжного середовища. Нагороджується Володимир Олександрович Онищенко. Нагороджується Антон Григорович Чубенко.